Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас в гості завітав зайчик. У зайчика сталася біда. Він ніс іграшки та розсипав частини машинки. Він хоче, щоб ми допомогли йому зібрати цілу машинку. Давайте допоможемо. Давайте розглянемо, які деталі у нас вийшли. Це кузов машини, так? Кабіна, колеса та деталь у формі хрестика. Давайте почнемо роботу. Ми прикладаємо кабіну до кузова, колеса вниз, ось так, та ось таку деталь ось сюди. Дивіться, яка машинка у нас вийшла. Так, це спеціальний транспорт, медична машина. Давайте поглянемо, якого кольору машина? Жовтого. Колеса якого кольору? Вірно, синього. Хрестик якого кольору? Так, теж синій. А кабіна? Вірно, вона помаранчева. Зайчик дуже дякує нам за допомогу. Я теж дякую вам за увагу, малята. Пограйте вдома в таку гру, якщо у вас є такі машинки. До нових зустрічей!